тридцять нових спецавтомобілів та помпові рушниці отримали поліцейські офіцери тринадцятьох громад Тернопільщини. Захід відбувся в межах проєкту «Поліцейський офіцер громади» двадцять третього серпня. Аби вручити ключі від службових Рено, до Тернополя особисто завітав голова Нацполіції України Іван Вигівський.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну цей проект був дещо призупинений, однак зараз ми знову активно починаємо його впровадження. Його підтримують наші міжнародні партнери і, до речі, одинадцять автомобілів – це якраз закуплені саме американськими партнерами і передані до Національної поліції.
Відтепер правоохоронці зможуть ще оперативніше реагувати на звернення громадян, оскільки якісна матеріально-технічна база є важливою при виконанні службових завдань. Цього ж дня Іван Вигівський офіційно призначив керівником поліції Тернопільської області Сергія Зюбаненка, який з дев'ятнадцятого червня цього року обіймав цю посаду тимчасово. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.